Командування сухопутних військ розробило посібник для працівників ТЦК, де прописані конкретні правила поведінки під час мобілізації військовозобов'язаних.
Документ спрямований на те, щоб зменшити конфлікти між громадянами та представниками ТЦК, підвищити довіру до системи і забезпечити постійно стабільний рівень мобілізації населення. Найперше, це те, що працівник ТЦК при зверненні до громадянина, так же ж як і поліцейський, має представитись, пред'явити службове посвідчення, аби людина була впевнена, що це саме працівник ТЦК до неї звертається, пояснити чітко причину зупинки такої людини і причину перевірки документів.
Посібник забороняє працівникам ТЦК застосовувати силу, використовувати жаргон чи нецензурну лексику, принижувати громадян та затримувати їх без підстав.
Також є чіткі вказівки на важливість етичної, спокійної та ввічливої поведінки. Жодних криків, погроз. За наявності конфліктних ситуацій максимально старатися їх згладити на місці. Якщо це не виходить, то тоді передавати цю інформацію компетентним органам, зокрема поліції або там вищестоячому керівництву, які будуть вирішувати кожну конкретну ситуацію, аби права громадянина жодним чином не були порушені.
Згідно з посібником, працівники ТЦК повинні вміти визначати тригери у поведінці цивільного. До прикладу, страх чи нерозуміння ситуації, поводитися спокійно, використовувати підтримувальні фрази.
Має бути відповідний тон, без агресії, без нападок, без погроз, не виставляти себе вище, ніж громадянин. Основний посил цього посібника – це навести конект і довіру між громадянами та працівниками ТЦК. Взагалі цей посібник створений для того, щоб подати сигнал людям, що мобілізація в Україні повинна відбуватися з повагою до кожного громадянина, прозоро, законно і без жодних принижень.
Важливе значення мають протоколи документування та звітування у разі виникнення конфліктних ситуацій. Звіти повинні містити детальну інформацію про інцидент, включаючи дату, час, місце, причетних осіб та послідовність подій. Окрім того, у посібнику міститься рекомендація щодо створення чітких каналів для зворотнього зв'язку від громадськості та розгляду скарг.
Можна звернутися безпосередньо до територіального центру комплектування для того, щоб написати скаргу на дії певного працівника. Саме задля цього кожен працівник ТЦК має представлятися, надавати службове посвідчення, аби людина розуміла, з ким вона має справу, і у випадку, якщо її права будуть порушені, розуміла, на кого писати конкретну скаргу. Сухопутні війська України створили також свій канал, куди можна безпосередньо повідомляти, якщо на місці не приймаються жодні міри стосовно її порушення її прав, можна звертатися до них для того, щоб повідомити про такі порушення.
Загалом посібник має 51 сторінку. Наразі його готують до друку і згодом розповсюдять по всіх ТЦК та СП країни. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Медики, волонтери та благодійники щодня докладають зусиль, щоб наблизити мир в Україні. Своїми вчинками вони демонструють високий професіоналізм і милосердя. Саме для таких людей існує відзнака Орден Святого Пантелеймона, якою нещодавно нагородили семеро мешканців Житомирщини.
Було складно визначити і преміювати переможців, тому що всі, хто приймали участь в конкурсі, це надзвичайні люди. Це люди, які своєю працею щоденною 24/7 доводять те, якою буде сильна і незалежна Україна, і ми обов'язково переможемо нашого ворога.
За словами організаторів, відзнака, яку отримали лауреати, є свідченням не лише їхньої особистої праці, а й спільної роботи колективів, у яких вони працюють. Серед семи номінацій дві присвячені військовій медицині. Один із нагороджених – Валентин Косован, який доєднався до лав захисників у 2014 році, а нині очолює шкірно-венерологічне відділення Житомирського військового шпиталю.
Однозначно позитивні емоції і вдячність тим, хто згенерував ідею номінувати мене, чиї дії, підтримка, зрештою, призвели мене сюди, де я зараз і знаходжусь.
Серед лауреатів не лише медики. Відзнаку отримав і капелан Ігор Федоришин, один із перших, хто почав проводити богослужіння українською мовою у Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Чесно, здивування, що Житомир не просто вніс мене в кандидата на цю нагороду, а я ще став переможцем регіонального конкурсу. В моєму священичому капеланському житті дуже багато хороших сповідів. Як священника Михайлівського собору, як військового капелана 95-ї бригади у Косово і так само там на Донеччині.
Усі нагороджені приємно вражені визнанням їхньої роботи. Лікар екстреної медичної допомоги В'ячеслав Волошин, який періодично виїжджає до зони бойових дій у складі першого добровольчого медичного шпиталю, зізнався, що під час нагородження відчув радість і хвилювання.
Починаючи з 22-го року, був на Харківському напрямку, потім влітку і восени 24-го року Донеччина, Лиманський напрямок. І ось нещодавно я повернувся з Сумщини. Це я поєдную свою мирну роботу в мирний час і поєдную, щоб допомагати нашим бійцям. Зараз відчуваю, напевно, радість і я, чесно кажучи, я не очікував. Не очікував, дуже велика радість. Даже, хвилююсь.
Орден Святого Пантелеймона отримують люди із особистими заслугами в охороні здоров'я, благодійності та громадській діяльності ще з 2009 року. Та вже зараз він має своїх міжнародних представників у більше ніж 12 державах.
Це презентація України на світовому рівні, презентація української медицини на світовому рівні. Впевнений, ми переможемо в цій війні, ми перемогли ковід і ми будемо найкраще мати показники в майбутній Україні, в нашій медицині, вільній і незалежній.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
У січні цього року набрав чинності закон України про дошкільну освіту, згідно з яким передбачено низку змін та нововведень. Однією з ланок покращення якості освітнього процесу стало відкриття центрів педагогічного партнерства, що відчинили свої двері і в Житомирі.
Розрахована ці групи для дітей від року до 3 років. І головною умовою є спільне перебування дітей та батьків. Отже, дітки будуть займатися разом з батьками. Це буде така легка адаптація до соціуму, вміння спілкуватися.
Для діток проводитимуть творчі та освітні заняття, які покликані розвити мислення та дрібну моторику дошкільнят. Також вихователі та методисти закладів докладатимуть зусиль для створення комфортних умов проживання дитинства, пояснюють у садочку номер 10.
Це є дуже важливим в нинішніх умовах, і цей проект покликаний на те, щоб діти проживали своє щасливе дитинство в будь-яких умовах, навіть в умовах повномасштабної війни.
Дуже цікаво, звичайно, працювати з дітьми, коли з ними є поруч мами, і вони бачать, що з ними, як з ними працюють наші педагоги в закладі, так вони можуть продовжувати роботу і вдома з дітками своїми.
У дошкільному навчальному закладі номер 10 з дітками працюватимуть двічі на день, і кожного разу програма та розклад дня змінюватимуться. Через повномасштабне вторгнення діти можуть відчувати труднощі соціальної адаптації, через що їм складніше спілкуватися з однолітками. Тому відвідування таких центрів має допомогти їм перед переходом до звичних груп у садочках. Валентина, чия донька дворічна Олександра почала ходити до садочку, каже, для неї відвідування центру стало гарним варіантом підготувати дитину до більш звичних умов.
Очікуємо те, що дитина більше буде соціалізована, що вона навчиться контактувати з дітками, що вона, так як ми ще не особливо розмовляємо, що вона піде розмова краще. Я навіть не очікувала, всі дуже привітні, вихователі привітні, завідувачка дуже приємна. Ну, насправді я задоволена максимально.
Через повномасштабне вторгнення в садочках довелося зачиняти цілі групи через нестачу дітей. Та наразі по всій Україні вже діє 65 подібних центрів, які покликані повернути малечу в заклади та зберегти кваліфікованих працівників. У Житомирі вже відкрили 8 груп, розрахованих в середньому на 15 дітей, які зможуть соціалізуватися вже з раннього віку. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Житомир вперше долучився до всеукраїнської акції безоплатного книгообміну «Книжкова площа». Від 2 червня житомиряни можуть приносити свої книги до 12 пунктів збору та отримати спеціальні квитки-перепустки. Адреси бібліотек ви можете побачити на екрані.
По таким квиточкам-перепусткам вони зможуть прийти на наш книжковий обмін і обміняти книги в залежності від тої кількості, яку вони принесли на точку збору.
Якщо принесли одну нову книгу, вони можуть отримати одну нову книгу, вибрати собі, обміняти її вже на книжковій площі. Якщо дві, то дві, три, три, п'ять, п'ять і так далі.
Вперше таку акцію провели у Львові у 2021 році. Цього року доєдналися Тернопіль, Житомир, Дніпро та Теребовля.
Ми робили зголошення в Фейсбуці. Ми, так як ми вже другий рік проводимо книгообмін, наші колеги з інших міст бачили це, вони звернули увагу, вони зацікавилися, їм сподобалася ідея і вони подали заявку.
Обмежень по літературі майже немає. Можна приносити книги різних жанрів та років видання. Головне, щоб вони були в гарному стані, а також важлива умова – не російською мовою.
Ми приймаємо книги в такому стані, щоб їх можна було читати, і в тому стані, яку б хотіли ви отримати самі, взяти і почитати. Головне, щоб вона була не порвана, не помальована, не подерта.
За перший тиждень акції до житомирських бібліотек містяни принесли вже понад 30 книг. Найбільше приносять художню та дитячу літературу, сучасних українських письменників, також є примірники польською та англійською мовами.
Я дуже задоволена активністю міст, наскільки вони включилися, наскільки громади включилися, наскільки позитивних багато відгуків є. Ви можете, у нас є сайт книжкової площі, побачити, які книги вже здали. Тобто за тиждень ми маємо понад 200 книжок, які вже принесли.
Акція триватиме до 12 серпня, а фінальний обмін книг відбудеться 17 серпня в центральній частині міста. Впродовж 2,5 місяців на сайті Львівської муніципальної бібліотеки ви можете подивитися, які книги будуть доступні на обміні у вашому місті. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.